Так, доброго ранку, ми з вами в Умані. Сьогодні дуже така об'ємний ярмарок, ми вже обійшли. Дуже багато сьогодні прийшло покупців і продавців. Так що сьогодні роботи буде не початий край. Так що ми розпочинаємо виставку. Ось Слава Петрович, да, робить внесок для наших хлопців за перемогу.
За перемогу.
Вона буде. Да. Терпимо і очікуємо. Так, ну і пішли глядати експонати, що в нас. Так, ми почнемо огляд з усієї клумби. Значить, сьогодні, як я вже сказав, дуже багато аматорів на ярмарку. Ну, певно, буде два мінуси великі. Це великий вітер, який буде трошечки нам шуміть мікрофон. Не можемо з цим справитися. І я всі експонати, певно, що не пройду. Дуже багато. Ну, буду старатися охопити більш цікавіші такі експонати. Ну, давайте почнемо з цієї клумби. Це ваші голуби? А розкажіть мені, що це таке? Що це за порода? Статні?
Лента, статна ленточна.
Тільки ви говоріть громче, бо вітер і не дуже чутно буде, якщо статна лента, що.
Статна ленточна.
Ага. Ну це вважаєте декоративні, так?
Да, це декоративна птиця.
Декоративні. Звідкіля ви привезли їх?
Вознесенськ.
Вознесенськ. А у вас вдома миколаївські є?
Ні, це льотна птиця, це декоративна, а Ніколаївська це льотна.
А ви коли-небудь тримали льотне?
Ні, ні.
Льотних ні.
А чого ви не тримали ніколи?
Ну, мені нравиться ця птиця.
Угу, да.
Зрозуміло. І ніколи ви не тримали миколаївських?
Ніколи Ніколаївську птицю я не тримав.
Ну вам не дивно, що я так запитав?
Ні.
Тому що це Миколаївщина, це батьківщина породи, да.
Да, да, я розумію.
Там всі тримають, да.
Я там купляв миколаївський хороший.
Всі тримають миколаївські, як правило, там захворіли всі ці породи, да.
Каждому свое. Каждому своя любов.
Зрозуміло, да. Ну ці голуби не літають, да?
Ну, це декоративна вольєрна птиця.
Декоративні.
І взагалі колір отакий жовтий і червоний.
Да.
Ні, чорний ще є, я знаю.
Рід.
Ну, чорна то сорока, вони без ленти йдуть.
Без ленти.
Без ленти.
Без ленти, я це з ленти.
Їх у нас нема. Це рідкісна порода.
Угу.
А традиційні такі, да, жовтий і червоний.
А це не гречаний отой? Як називається
То вже інша, то, мабуть, інша
Ні, це
цитр гречаний.
порода.
Цезар, да. Цезар, да.
Це він, так? Да? Він, да? Бачите? Я ще щось і читав колись. І таке питання, якщо ви маєте бажання, яка ціна?
500 гривень голова.
500 гривень голова, так? Да?
Да, вони цього коштують.
Да, красивенні, красивенні, так, красивенні. А вони вже добре так, і вірніше ще добре, викормлюють, вигодовують.
Добре, да.
Як батьки, да.
Так? Бо, як правило, я знаю, що вони більш культурніша птиця, тим вони трошки в них недолік.
Ні, оця порода корме, і ця, і ця порода корме ідеально.
Ясно, да. Ясно. Добре, ну, вдали вам продажі.
Дякую.
Да.
Ще хтось є, щоб чужої крові подмішати, наприклад?
Да, ви, наприклад, кров міняєте, де берете? Є?
Я, ні, я Івано-Франковське беру.
А, да. Да, там декорацій дуже багато різних.
Вона Да, да.
Я везу птицю всю з Івано-Франковська.
Значить,
Добре, дякуємо вам.
У мене там ребята, товариші.
ну, райської красоти, Ніколаївич, дивись, ось жовтенька оця, дивись, вона коштує.
Красиві, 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 да, красиві, да.
Дійсно, звісно, пара. А то он самчик, дивись, он перелетіло, дивись.
А буває, що червоні дають жовтих або навпаки?
Це сам.
Вони взаємозаміняєма масть.
Да, я це чув таке, що це запитав, да.
Ухожений, любить.
Але білий один, бачите?
То інша порода вже, мабуть.
Да. То сибірське.
А він короткоклювий, бачите, да, це інші вже. Це інші, да. Добре, дякуємо.
Голубіводів багато у вас в селах.
Да, дякуємо.
Раніше там було почти в кожному дворі.
Да, піду я ще познімаю далі, да. Так, це курсаки. Добрий день, ваша?
Дякую.
Ваші голуби? Ні? Ні. Курсаки.
А, ні, це курсаки.
Да, це курсаки. Ну, підемо, подивимося, що далі.
Це
Ми якось заховалися.
Знять можна? Можна, да? Звідкиля ці красавці приїхали?
Миколаївська.
Миколаївська, да? Це аборігени, да, приїхали?
Як?
Аборігени.
А чого?
Ну, місцеві, порода місцева.
ну, на весь світ Миколаївський кажу.
З Миколаївської області, голуби з Миколаївської.
Ну, правильно. А ну скажіть мені, це їхній вітер чи ні? Зараз.
Ні.
Ні, да?
Це не їх.
Не їхній вітер. Позадуває?
Ну, зато.
І не поприходять.
А якщо прийде, то дуже мало.
То дуже мало, да? А від чого залежить, один прийде, а другий не прийде, як ви скажете?
От мозоль.
І от постоянних тренувань.
Да.
О, правильно.
А.
Голуб це спортсмен.
І від Конституції, мабуть, ще трошки, да? Якщо буде витренований, то, мабуть, прийде, да.
Думаю, що з голубами треба займатися з молодняком. Треба працювати з молодим.
Угу. Да, з піску наше, правильно?
Так.
Угу.
Ну, якщо не з пискуна, трохи постарше, щоб він був.
Да, да.
Щоб він уже якби трохи такий був старий.
Не засидів.
Ясно. Вітер, вітер, дуже великий вітер, да.
Це не вітер, це просто якийсь ураган.
Ураган.
Ураган, да.
Ми приїхали сюди, то у нас і дзвонимо зараз додому, то у нас такого немає.
Ну, взагалі-то яка думка, миколаївська птиця вроді би.
А ви, я так зрозумію, ви з Києва, ви мисник, так?
Да.
Да?
Так, так, так.
Я як коли дивлюся,
<laughs> Дякую, дякую, дякую.
Угу.
як коли дивлюся.
То як взяти оці голуби, то вони вроді би є і простіші.
Да.
Да? Миколаївські.
Отак от напроти, воно то простіше.
Угу. Ну, бо тут я бачу у вас і хвости, і вони так розкішні.
Хочу вам сказати, що якщо голубів немає в Миколаєві, так воно є.
Угу. Угу.
Ну, то це геть не значить, що голубів немає в Миколаївській області.
Ну, да.
А це інколи так частіше думають, я вам скажу.
Який у вас городок?
І навіть, <clears throat> як в розмови велися
Єланець. Це, скажімо так, я зрозумів, ми знаходимося між Кіровоградом і Миколаєвом посередині.
Ми колись у Снігурівці були. Угу. А.
на півночі, да?
Нам 100 кілометрів до Кіровограда і 100 до Миколаєва на південь.
Так я, наприклад, їздив в Миколаїв ще при Союзі, то я, як правило, по селах їздив. Я в місті не бачив тих голубів, які були в селах.
Так. Правильно й робили.
Да.
Голуби ще по селах є, яких в Миколаєві немає дуже давно.
Угу. Угу.
Нам це.
Ну, це якраз такі.
Границя Кіровограда і Миколаївської області. То кіровоградці привласнили собі ми ж не знаємо.
Ну, ні, ви розумієте, ми 100 кілометрів від Кіровограда, да?
Ага.
Ну я, допустим, я не держу кіровоградський голуб.
Угу.
Ну, воно не моє, я миколаївський.
Ну, да.
А у вас були коли-небудь похожі в давнину такі голуби, як зараз в Кіровограді?
Ну, вони
Ні, не було.
Не було таких?
Угу.
Ні, ніколи не було.
Ага, такі ви стверджуєте, що вони такі в Кіровограді появилися, так? Да?
Їх такими зробили.
Ну вони появилися в Кіровограді, правильно чи ні?
Місцеві там. Угу.
Так, так.
Угу.
Розумію, розумію.
Я думаю, що
Хороша птичка, хороша.
Угу.
Оце синірябий це голуб, так? Да?
Ну, ви самі з Умані?
Ні.
Ні, ні, ні.
Ні? З Києва.
Київ.
Ми, да, в Київській області, так.
Київ, Київська область. А.
Да, красиві, оце синірябий гарненький такий. Гарненький цей голуб, да. І якщо маєте, ну, бажання, яка ціна?
Довгенький.
Хочете кажіть, хочете не кажіть, я
Середній.
Ні, не хочу.
не хочу. Ну нічого.
Буде не дешево.
Це справа ваша, да.
Скажу вам так, буде не дешево.
Да.
Ні, ні.
Я просто запитую, тому що
Хороша птиця.
Хорошого голуба, якби при теперішній ціні на все.
Да.
Ви знаєте, що я, ну, ви це зрозумієте, але не кожен пойме, що 150 голов пропоїть від сальмонельоза парастопом.
Угу. Ого, да.
Ну, це 4 тисячі гривень.
я розумію.
Це тільки від сальмонельоза.
Не, це всі це розуміють, да.
Це
Сама собі вартість тільки що коштує, да, голуба, згоден з вами.
Да, да.
мені Саня Медведенко пересилає, я препарати купляю тільки Медведенко.
Угу.
Угу.
Угу. Класні голуби. Ну вони якраз для Миколаївщини, вони трошки такі, для мене вони широковатіші.
Їм, звісно, голуби на прямому крилі.
Але вони прості за позамах. Вони прості, але трошки ширші.
Ви розумієте, я не
Да, на прямому крилі, правильно.
Да, без вивороту.
держу ніяких там.
Угу.
Да.
Голуби на прямому крилі.
Правильно, це ви правильно, це я хотів сказати. Вони з простим махом, але вони крупніші трошки.
Звісно, без дев'яток є, без десяток у крилах, ну, є всяке.
Угу. Угу. Це сірий чудовий.
Да, класний голуб, да.
Голуб.
Ви в селі тримаєте? Всі, ну, сільські.
Ні, там город вже.
Було селище міського типу, уже стало село.
Угу.
Уже стало просто селище.
Розумію, да. То теж ваше, да? Ну, з одного. Ні?
Ні?
Ну, щас запитаю.
Ні. Оце наш.
Оце ваше, да. Хороше. Оце так, як я і бачив, Слава. То я коли їздив, да, отак, як я і бачив.
Да?
Вони трошки мені були зрозуміло, що там трошки були крупніші. Бо там весь час я приїжджаю, завжди вітер хороший.
Ну ти завозив оттуда.
Я вибачу, я їх здорових.
Вони їх кидають, вони летять.
От між ними, якщо рождаються крупні, от самі по собі, я їх убираю.
Угу.
Воно не вони середняки тут.
Угу.
Да, хороший голуб, хороший. Ну, трошки.
Ну і, звісно, по-своєму дивлюся на крило, на все остальне.
Угу.
От я видивився, що воно моє, оставив.
Угу.
Ясно.
Ну, мені подобається такий творчий підхід. От ви як.
А вони кажуть, а що ти в ньому знайшов таке?
Ну, <laughs> не всі, да.
Ну я ж у ньому щось знайшов для себе, не для когось, а для себе.
І не кожен бачить. Однозначно.
Угу.
Все.
Все, дякую вам.
І вам все найкраще.
Хороший продаж вам, да, дякую.
Будете в Єланці, заїжджайте.
Міланець.
А гляди, десь колись будете.
Да-да, мимо їхати.
Ну да, вам на Київ, траса нова, на всього найкраще.
А якщо я часто їдемо, читаємо, знаємо, але не заїжджав ні разу, да?
Іланець.
Добре.
Просто коли-небудь заїдьте. Є в нас люди, голуби в нас є.
Добре, дякую. Дякую, дякую. О, все.
І підженуть, і.
Це я попав на жилу, це добре.
Все розберемося.
Да, добре, дякую. Да. Щасливо.
По такій бурі нічого не побачив. Вольєр той перекинуло у чоловіка, то каже один тільки що, а він наче прижимає хвіст.
Да.
Кажу, знаєш, що я туди як заліз, як почало вольєр перекидати, то я сам чуть хвіст не піджав.
Добре, дякуємо.
Всього на
Так, Миколаївський теж. Так, а ті голуби звідки приїхали?
Вознесенск.
Вознесенська, да? Якщо не секрет, в яку ціну?
200-300 голуб.
200-300 голуб, так. Це молодь цього року, перелинявши
Ну, в основному, да, всього.
в основному, да? Угу. Ясно. Пішли. Сильний вітер, так, да, сильний вітер.
Як вольєр було перевернуто.
Вітер сильний, так. Добре, дякуємо. Дякую, да. Ох, це ще одна клумба. Оце да. Ах, який зоопарк.
Я перепустив, наче прижимає.
Вибачте, це ваші голуби? Ні? Це, мабуть, теж південна.
Так, добре, пішли далі. Так, а ну розкажіть нам, будь ласка, про цю породу.
Сирійська Адана.
Адан.
Да.
Так, а як вони літають, розкажіть?
Привезені, голуби привезені з Сирії, піднімаються вгору, спускаються по команді.
По команді, так? Да? А у вас є та команда, яку ви.
Шуруповерт, спеціальне крило.
Шуруповерт, так? Да? Ну я бачив їхні польоти.
Як це за порода називається, я вибачаюсь?
Сирійська Адана.
Адан. Я бачив їхні польоти в Київській області, так. Да.
Ну, Рома, да.
Був вражений, так.
Ну, він же там он стоїть.
Да. Да. Він тут теж є?
Да, там.
Ну я був не в Рома, ви в облако були.
Ну, в облако вони ганяють отаких турецького Адану.
Да. А, вони ж різні Адани, так?
Ну, а це турецька, а то сирійська.
Да? Ага.
Тут одне тільки турецька.
Ясно, ясно, ясно. Ясно. Яка ціна, якщо не секрет?
Та різна ціна.
Наприклад, білий.
150 доларів.
150 доларів, так? Да?
Ну, білі дуже рідкі.
Ну я просто кажу, бо я білих не бачив, так.
Там, якщо на всю Україну є з десяток.
Угу. Щось вже продали? Да?
Ну, я на заказ, я з Херсону.
А ви взагалі звідкіля приїхали? З Херсона? Ого. Далеко, да. І там уже є такі голуби.
Я їх привіз з Сирії.
А ви привозили? Я думав, що ви брали в Києві. Ні?
Я їх привіз з Сирії.
А, ясно, да.
Київ у мене купляє.
У вас купляли вони? А, он де вони взагалі.
Ні, ну Рома зо мною трошки возив.
Угу, ясно, ясно. А в Сирії ви були тільки такі голуби чи інші якісь є?
Є ще інші, в мене є інші, але тут тільки такі.
Тільки так. Ні, у Сирії там тільки така порода.
Є інші.
Є інші, так?
Ну я не взяв сюди.
Да? Ясно. Але теж льотна, так? Да? Добре, вдалих продаж вам, да.
Дякую.
Дякую вам. Так, на прохання голубників ще зніму павлінів. Просили мене павлінів хороше зняти. Угу. Яка ціна?
200.
200. Один. Один, так? Да? Так, там ще я зараз знімемось. Да. Можна я зніму?
Да, будь ласка.
Да? Ось ще. А, я вас пам'ятаю. Ви там колись стояли на тому місці.
Так.
Да. Я вас пам'ятаю. Да. Красавчики, да? Яка ціна, якщо можете сказати?
250
250. А то мене просили, будеш обов'язково знайди павлінів, зніми з стінами, за адресами.
голова.
Адрес можете сказати? Або
Та, будь ласка. Узин.
Узин, так? Да? А, то рядом.
Рядом ось
Телефон розказав.
А ми з Обухова.
А, ну так.
Ми сусіди, да.
Земляки.
<laughs> Земляки, да. Красавці. Ясно. А це не ваш земляк там теж, ні?
Ні-ні-ні.
Ні, да, я піду ще там зніму, да. А, з Василькова, ну тут теж рядом. І тут ось теж такі павліни.
Така птиця в яку ціну у вас? 500 рублів. Що півник, що курочка, да? Да.
Не хоче позувати.
Ну, а оці сірі, якщо скубуця немає, чисто без пищів.
Не хоче позувати.